Привіт усім! Ми на каналі 402. Сьогодні завітали до кафе швидкого харчування «Баран», де можна добре і, головне, корисно поїсти. Це молодіжне місце, котре запрошує вас не лише на смачненькі обіди, але ще й на добру каву. Фортечні мури бастіону, як завжди, готують для нас багато цікавих експозицій. Ну, наскільки вони будуть цікавими, з'ясовуємо далі. Художник із Тернопільщини Іван Драган презентує свої пори року. Погратися із простором нам пропонує художник Ярослав Ілько. Виставка живопису. Запрошуємо з 18 лютого. Ну а далі переходимо від узагальнених траєкторій до конкретного мистецтва. Богдан Кухарський зі скульптурою в галереї «Арт Намур». 20 та 21 лютого чекаємо усіх у Бастіоні, адже там відбудеться благодійний ярмарок. Усі виручені кошти підуть на лікування Вероніки Данилюк. У маленької дівчинки виявили четверту стадію нейробластоми, а це рак. Національна спілка художників України. До 18 лютого ви ще маєте нагоду переглянути виставку робіт тих, хто приїхав до нас із Донеччини. Це Володимир Шиян та Ольга Грушко із живописом.
На огляд шанувальників мистецтва представлено більше 60 творів та етюдів. Усі виконані у техніці олійного малярства та акварелі.
30 років свого життя цей митець присвятив політкультурному місту Чернівці. Місто, що називалось Черновіц, у виставці Олега Любківського з 18 лютого. 17 лютого о 18-й запрошуємо на презентацію книжки «До книгарні є». Сучасна проза про УПА. Лісові хлопці. Модерує проект Василь Карпюк. А далі вирушаємо до музею мистецтв Прикарпаття. З'ясовуємо, яка вона була битва під Грюнвальдом. Правда, у нас мистецька версія.
Міжнародний проєкт «Грюнвальд Арт» приїхав до Івано-Франківська. Це 44 роботи митців із Польщі, Литви, Німеччини, Росії та України. На полотнах відтворені історичні події бою під Грюнвальдом 1410 року. Цей бій для поляків та литовців став символом військової доблесті та перемоги. Проте баталістика не є домінуючою. Радше мова йде про спільне функціонування європейських народів, а особливо зараз, у час війни на сході України.
Вулиця Січових Стрільців, 24А. Саме там мистецтво вміють підвішувати на гак. В опис П цього тижня висить на гаку. А що ж, у бардаку розмістилася не лише галерея однієї найкращої картини, яку підвішують на гак. Запрошуємо відтепер і на презентації уже таких повноцінних виставок. 17 лютого молода, але, як сказав Петро Буяк, моцна художниця Дідіка із своїми роботами. У театрі імені Івана Франка цього тижня на вас чекає.
17 лютого о 18-й романтична оперета «Шаріка» або «Кохання січового стрільця». 18 лютого о 18-й драма за Чеховим «Три сестри». 19 лютого знову ж таки о 18-й лірична комедія «Змішані почуття».
20 та 21 лютого прем'єра на сцені театру. Франківські театрали спільно зі столичним театром «Золоті ворота» об'єдналися у спільному проєкті «Слава героям» за п'єсою молодого драматурга Павла Ар'є. Продюсує проект Ірма Вітовська.
Не лише діток, але й дорослих запрошуємо до театру ляльок імені Марійки Підгірянки. Там відбудеться казочка «Півтори жменьки» 20 та 21 лютого. До обласної філармонії запрошуємо на наступні заходи.
18 лютого о 18:30 концерт пам'яті героїв Небесної Сотні за участі симфонічного оркестру. 19 лютого о 18:00 фізичний спектакль «Метаморфоза». Це відображення змін, які відбуваються в українському суспільстві за допомогою фізичного театру, а саме анімації та живої музиці. У фізичному театрі основний спосіб вираження – це тіло та динаміка. Про те, що на екрани вийде окремий фільм «Дедпул», присвячений героєві коміксів зі світу Марвел, заговорили після появи цього персонажа у супергеройському «Люди Ікс. Початок Росомаха». Головна роль дісталася Райану Рейнольдсу, який уже встиг приміряти на себе костюмчик Дедпула у 2009-му. Колишній солдат, що став найманцем спецназу, зазнав нестандартного експерименту, намагаючись вилікувати рак. Завдяки цьому Уейд Уілсон отримав підвищену здатність до зцілення, а також неймовірну силу та спритність. Однак його шкіра виявилася знівеченою. В герої народжується нова особистість – це Дедпул. Озброївшись новими здібностями та маніакальним почуттям гумору, Уейд Вілсон виходить на полювання, полює за тим, хто зруйнував його життя та вкрав кохану дівчину.
На цьому ми з вами прощаємось, проте ненадовго. Дивіться нас з понеділка по п'ятницю на каналі 402 та слідкуйте за оновленнями у соціальних мережах. З вами була Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Не перемикайтесь.